Усім вітання, так як я вам і обіцяв, сьогодні традиційне недільне відео. Мене звати доктор Andrii Labchuk, і сьогодні ми будемо говорити з вами про структуру резидентури в Сполучених Штатах Америки на ваші численні прохання. Знов наперед скажу, що резидентура – це, в принципі, те саме, що інтернатура, тільки називається по-іншому резидентура. Так? Отже, в Сполучених Штатах Америки резидентура триває по-різному, так? Це все залежить від спеціальності тої, в яку ти обираєш іти. Навести приклад, я зараз у інтернатурі або у резидентурі з внутрішньої медицини, і ця резидентура є тривалістю 3 роки. Наприклад, хірургія є тривалістю в залежності від субспеціалізації або від 3 до 4 років, або якщо це нейрохірургія, і більше, навіть до 7 років. Але це вже є субспеціальності, так, спеціалізації, про які я теж вам розповім трішки згодом. Отже, загальна інтернатура, наприклад, по сімейній медицині триває також 3 роки, так? До прикладу, ще привести акушерство, гінекологія 4 роки. Тобто є тривалість інтернатури такі є досить різною, так, залежно від спеціальності. Якщо ви йдете в субспеціалізацію або в продовження свого тренінгу, тоді це ще плюс 1, 2, 3, інколи і навіть 4 роки. Отже, це я вам розповів. Далі. Я є більшість, я резидентом внутрішньої медицини, тому, звісно, я можу говорити лише про внутрішню медицину найбільше, так? Отже, інтернатура, як я вже сказав, 3 роки. Чому внутрішня медицина вважається хорошою спеціальністю в Америці? Тому що з внутрішньої медицини ти можеш як після закінчення, по-перше, як практикувати, бути терапевтом, так, і дивитися хворих або вести хворих в лікарні, так, що називається hospitalist, так. Hospitalist – це лікар, лікуючий лікар, так, який веде хворих, який робить призначення, який консультує спеціалістів, тому подібне. Або outpatient, тобто поліклініка, так, може приймати як терапевт, так, який є, це не є сімейним лікарем, але який є, називається в Америці primary care, так, первинною ланкою допомоги для пацієнта. А є, які комбінують, які є hospitalist і також можуть бути primary care, приймати в поліклініці. Тобто дається тобі велика можливість вибрати, в яких умовах ти хочеш працювати. Скажу вам так, що багато людей не люблять працювати у стаціонарах, тому що важкість хворих, так, вони більш важкі. Тут майже всіх пацієнтів приймає терапевт-госпіталіст на свій сервіс в лікарні, а потім, якщо, наприклад, це хворий, який має якісь проблеми з судинами, консультується судинний спеціаліст, чи хворий, який має шлунково-кишкову кровотечу, консультується гастроентеролог, але цим всім завідує лікуючий терапевт, так? І це тут досить таки ця посада, ця професія вважається, поважають, так? Лікуючих лікарів тут досить таки поважають. Отже, але дехто не любить такої важких хворих, дехто любить первинну ланку, профілактику, тому подібне, тому вони вибирають кар'єрний напрямок саме в поліклінічній медицині. Це підглядаю свої нотатки, які я зробив для вас сьогодні. Далі, структура моєї програми. Отже, я в програмі внутрішньої медицини, не довів ще. Чому популярна внутрішня медицина? Тому що після внутрішньої медицини тобі відкривається дорога в дуже багато спеціалізацій, якщо ти продовжуєш свій тренінг, так? Це і кардіологія, це і неврологія, це є медицина невідкладних станів, реанімація, так? Це є пульмонологія, це є sleep medicine, так? Тобто я зараз не перекладу дослівно на українську мову. Багато різних. Тобто тобі відкриваються в двері в багато інших, ендокринологія, ревматологія, відкриваються тобі двері в багато різних напрямків. Тому це вважається досить такою популярною спеціальністю. Далі, програма, в якій працюю я. Отже, ми 6 тижнів ми є в госпіталі, так? Ми в госпіталі маємо різні, називаються ротації або rotation, це те саме, що цикли, так? Цикли є тривалістю в 2 тижні або тривалістю в 4 тижні. 4 тижні – це зазвичай інтенсивна терапія, це зазвичай якби medical floor, так, або терапевтичне, де ти, в принципі, ведеш хворих як лікуючий терапевт. Це є онкологія, це є чотирьохтижневі, здається, це всі, так? І є двохтижневі, це як, до прикладу, зараз у мене я на інфекційних хворобах, ендокринологія, ревматологія, гематологія, вони йдуть по 2 тижні. Тобто ми в лікарні знаходимося 6 тижнів і можемо мати 3 двохтижневих цикли або один чотирьохтижневий і 2, і один двохтижневий, тобто все це залежно. І потім 2 тижні ми через дорогу від госпіталю в нашій поліклініці, де ми приймаємо пацієнтів перше як первинна ланка. Я вже маю базу своїх власних пацієнтів, я є первинним лікарем або терапевтом, 130 пацієнтів є. Тут немає декларацій, так, але я в них у їхніх рекордах, так, я є їхнім первинним лікарем. Тому коли спеціалісти намагаються Чи вони, наприклад, пацієнт має операцію заплановану, вони пишуть запит до мене, чи пацієнт, наприклад, може мати цю операцію, чи стан здоров'я дозволяє. Інвалідність, так? Тут я можу підписати інвалідність, навіть вже як лікар-резидент, так? Багато таких речей, які я роблю. Також ми дивимося хворих, як називається acute care visits. Це коли, наприклад, ти встаєш сьогодні з температурою, твій лікар родинний чи терапевт каже: "Я тебе прийняти не можу, на швидку не підеш", тому що, по-перше, це з температурою один день на швидку йти не варто, бо тоді створюються великі черги, це вам з свого лікарського досвіду кажу. А по-друге, деякі страхові компанії тут вимагають оплати більше, коли ти йдеш на швидку. Тому люди йдуть в такі центри, називаються Acute Care Center, де ти можеш отримати невідкладну допомогу, і лікар тобі скаже: "Окей, тобі потрібно йти на emergency, так, на швидку, або на тобі препарати, лікуйся і будь вдома, і тримай мене в курсі". Так? Тобто ми цим розвантажуємо наше відділення швидкої невідкладної допомоги. До слова, відділення має 75 ліжок, і інколи ми маємо 130-140 хворих там, тобто дехто і в коридорі. Про структуру Emergency Medicine в Америці я вам розкажу a little bit пізніше. Але про в загальному так, дивимося теж acute care visits. Далі, про що далі мав вам сказати? Розповів вам про тривалість, розповів про загальну структуру. Ага, далі ви мене питали, резидент і інтерн. Так? В Україні знаю, що всі називаються інтернами. В Америці це є тільки для хто на програмі перший рік. Тобто всі ми першого року є інтернами, так? Тому що інтерн це означає, ти тільки вступив, так? Ти тільки початок. Інтерн – це початковий рівень, так? Після першого рівня, після першого року, до речі, академічний рік в Америці триває здебільшого 1 липня до 1 липня, без відпустки між, тобто ти в кінці червня, там, я не пам'ятаю, червень має 30 днів, здається? Ну, не важно. 30 червня ти закінчуєш перший рік, а 1 липня ти вже починаєш другий рік інтернатури чи резидентури, так? Отже, коли закінчуєш перший рік, ти закінчуєш перший рік інтерна, і вже з другого року ти стаєш резидентом. Тобто ми кличемо вже, я вже є резидентом, так? Також, крім того, на першому році інтернатури Як інтерн, в тебе дуже багато обов'язків, це і писати, в Америці немає і паперових історій хворіб, все є електронно, так? Тобто всі записують, вести електронні рекорди, так? Чарти пацієнтів, це також нотатки кожного дня писати, це спілкуватися з консультантами, так? Це спілкуватися з пацієнтами. Рішення, в принципі, може інтерн приймати, але вони всі обговорюються з старшим резидентом, так? І на обходах щодня, наприклад, на інтенсивна терапія чи на загальній медичній ротації є обхід в 10 годині, ти зі своїм основним лікарем, старшим резидентом, з медичними студентами, як інтерн, робиш обхід, так? Але перед обходом ти все обговорюєш зі своїм старшим резидентом і ти презентуєш пацієнта. Що ти новий пацієнт, розкажеш все від початку, називається це H&P, History and Physical. Від початку, чому пацієнту, які проблеми в пацієнта, які аналізи вже були зроблені, які тести були зроблені, який ти думаєш є діагноз, який твій план. І старший резидент коректує, лікар основний, який називається attending. So, якщо ви чуєте, хтось кличе лікаря attending, це означає, що це лікар, який вчить резидентів. Так? So it's attending physician. Okay? І тоді ви доповідаєте це, ви доповідаєш хворого, тому подібне. Перед тим ти все обговорив план своїм старшим резидентом. Ти також робиш багато такої відповідальної роботи, але це є об'єм роботи набагато більший. Я зараз вже є старшим резидентом, і як старший резидент або резидент другого року, ти все одно ще ведеш пацієнтів своїх, але ти, по-перше, або отримуєш складніших пацієнтів. Друге, ти вже доповідаєш безпосередньо лише лікарю attending, так? Третє, тобі вже звітуються інтерни першого року, ти теж контролюєш їхні, особливо вночі, так? Коли лікар, буває так, що лікар тільки на телефоні, attending, ти є старшим, так? Тобто тобі звітуються інтерни, ти дивишся, чи вони правильно план написали, чи вони правильні призначення зробили, чи вони поговорили з сім'єю, якщо є важкі ситуації, звичайно, ти тоді говориш з сім'єю пацієнта. Я вам зніму окреме відео, розкажу про етику, взагалі офіційні, так, legal закони в Америці, спілкування з пацієнтами, з родинами, спілкування, ну, взагалі, це дуже покривається різними законодавчими нормами, етичними та законодавчими, тому я вам про це також окремо розповім. Тобто ви Структурі скажу вам, що як другого року резидент ти робиш набагато більш відповідальної роботи, а також процедури різного роду, наприклад, центральні катетери, катетери для гемодіалізу, артеріальні лінії, пункції плевральні, пункції перикардіальні, так. Як інтерн ти їх теж можеш робити, але вже більш таким суворим наглядом, як резидент другого року. Якщо, наприклад, ти зробив 5 ліній самостійно, шосту ти вже можеш під спостереженням лікаря attending, шосту ти вже можеш робити сам. Тобто є багато різних нюансів, але, знаєте, мені здається, що може звучати дивно, як резидент другого року вже може сам вночі чергувати в лікарні. Може. Тут є надзвичайно інший рівень тренінгу для інтернів, ніж в Україні. Ми працюємо як інтерни, я працював того року біля 80 годин в тиждень. Тобто об'єм матеріалу, який ми тут поглинаємо, як нас тут тренують як солдатів, так? Кожен протокол, кожну процедуру. Наприклад, я зараз вже, коли запідозрюю пацієнта кровотечу, чи, наприклад, хочу подивитися, яка в них скорочувальна функція міокарда, я, звичайно, офіційно замовлю, наприклад, УЗД, так, але я можу сам взяти УЗД і вже зробити на моєму рівні, так, це другий рік УЗД і запідозрити, наприклад, якщо пацієнта не рухається одна стінка серця, так, що це означає, що вони можуть мати, наприклад, інфаркт, так, або перикардіальні рідини, так, pericardial effusion, тому подібне. Тобто нас тут тренують за перший рік так, що на другий рік ти вже можеш своїх пацієнтів вести сам. Звичайно, кажу, в тебе є attendant ще, які на телефоні або які присутні в госпіталі, а вже на третьому році ти вже чергуєш сам повністю окремо, тобто ти можеш брати додаткові чергування, які повністю додатково тобі ще оплачуються, вже повністю індивідуально. Отак. Тобто, зрозуміла різницю між інтерном, зрозуміла різницю між резидентом, так, і ще старший резидент, от як я зараз ще вчить медичних студентів. Тобто я на своєму сервісі маю інтерна і маю студента, так, і я ще кожного дня мушу провести короткі лекції, зазвичай це півгодини, для своїх медичних студентів. Чи оплачується робота резидента, інтерна? Так. Ми всі отримуємо заробітну плату. Я, до речі, маю в своєму плані зняти вам окреме відео про заробітну плату лікарів в Америці. Це досить таке питання, яке цікавить багатьох, тим більше, якщо ти плануєш бути лікарем тут, звісно, хотілося б знати, на що ти можеш розраховувати. Але як В інтернатурі, так, в резидентурі ти отримуєш від 50 тисяч і вище. Так? В середньому в Америці це є 65 тисяч зарплата лікаря-резидента. Ми, в принципі, кожен лікар тут не розголошує заробітну плату, але питання, чи достатньо, це, звичайно, оплачується воно небагато. Якщо ти працюєш 80 годин на тиждень інколи, то і рахуєш, скільки ти би заробив, то це не є так багато, але справедливо кажучи, є тижні, які я працюю лише 35 годин, коли я приймаю пацієнтів в клініці, і в стаціонарі 80. Тобто воно балансується, але в середньому статистичний американець заробляє 40 тисяч доларів за рік. А ми заробляємо більше, так? Тому це є великий плюс. Достатньо, на те, що тобі потрібно, на цьому рівні мало бути би достатньо. Отже, це така основна різниця. Я вам розповів, і я подумав так, що я хочу вести свій блог, але я не зможу викладати більше, ніж одне відео на тиждень. Тому в мене неділя буде, неділя, it's gonna be a blogging time, коли я буду вам знімати відео. І паралельно я ще хочу знімати відео англійською мовою, тому що я ще маю своїх студентів тут такі англомовними тільки, і тому вести для обох категорій. Так? Якщо у вас якісь запитання, ви питайте мене в інстаграмі, там коментарі моніторяться, тут не часто. Тому це відео, зрештою, буде і в Ютубі, і в Інстаграмі, тому на двох платформах пишіть свої запитання, я буду дуже радий вам на них відповідати і допомагати, як я можу. Я пройшов нелегку дорогу стати лікарем-резидентом тут, і хотів би, звісно, з вами поділитися чимось, якщо це вам трішки допоможе на вашому шляху. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!